Другий сезон аніме «Смертельна гра Мертвої гори» вже вийде дуже скоро, а якщо конкретніше, то вже в цьому році. Всім привіт, з вами як завжди Рокос, не забудь поставити вподобайку, підписатися, пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створювати український контент. Це однозначно одне з найкращих аніме цього року завдяки оригінальній історії, персонажам та елементам детектива та загадковості, які дійсно сильно виділяють це аніме на фоні десятків посередніх аніме, які виходять кожного року і які через рік забуваєш. На щастя, так вважаю не тільки я, а й студія-розробник, яка вже зробила офіційний пост про продовження, в якому вказала дату виходу другого сезону. Другий сезон аніме «Смертельна гра Мертвої гори» вийде вже у жовтні 2023 року, що всього лише через 3 місяці після завершення першого сезону, і що дуже швидко. Щодо кількості серій, з'явилася інформація, що в стрім-сервісі Disney Plus Japan до аніме «Смертельна гра Мертвої гори» було додано 24 серії, але не спішіть думати, що в другому сезоні буде 24 серії. В стрім-сервісі Disney Plus не було вказано, що це конкретно другий сезон, лише назва та кількість серій. Ґрунтуючись на тому, що другий сезон вийде лише після 3 місяців після завершення першого сезону, і що в Disney Plus було вказано лише назву аніме без уточнення про сезон, дуже ймовірно, що другий сезон можна буде вважати другу частину першого сезону, яка також матиме 12 серій, що в сумі якраз і дає 24 серії, які були вказані Disney. Але це трошки дивно, оскільки вихід відбуватиметься лише через 3 місяці. Були навіть припущення, що це буде повноцінний другий сезон, який складатиметься з 24 серій чи з тих же 12 серій, вважаючи, що Disney зробили помилку та через досить довгу різницю у виході двох частин та постером на другий сезон від офіційного каналу Twitter, в якому якраз і зазначено «See you next season». Проблем до цих теорій додає і складність у перекладі з японської. Якщо перекладати твіти на англійську, через сам Twitter чи через той же Google переклад буде звучати як коур. Так називають частини аніме в англійській мові, наприклад, First Cour – перша частина. Але це також можна перекласти як сезон, ну і так далі. Тут просто повна каша, одні вебсайти та фанати пишуть другий сезон, інші пишуть друга частина. Я більше схиляюсь к варіанту, що це перший сезон з двома частинами. Але вирішуйте для себе самі, чи це другий сезон, чи друга частина, і чи буде 12, чи 24 серії. Свої варіанти пишіть в коменти, а з вами, як завжди, був Рокос, не забудь поставити вподобайку, підписатися або бути в курсі останніх новин. Також, якщо є можливість, підтримай мене на Patreon чи на BuyMeACoffee. Пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створювати український контент. Дякую за перегляд, гарного всім дня!